Вітаю! Від проекту Єльник Київ ю ей майстер-клас «Навчальний план в Ректор-коледж» або «Як не загубити години». З вами Yelnykova Олена, співавтор цієї програми Ректор-коледж. І почнемо з того, що е, кожен навчальний рік починається з навчального плану. Ось так виглядає сама програма і так виглядає навчальний план. Навчальний план редагується, тобто ви вносите навчальний план самі, просто натисканням на певну клітинку і внесенням певної кількості годин. І все, більше нічого. Припустимо, наш навчальний план виглядає ось таким чином. З навчального плану витікає навантаження на кожного педагога, на викладача. У вкладці «Навантаження» або «Нагрузки» є перелік педагогів, яким не співпадають, навантаження яких не співпадає із навчальним планом. Такі навантаження помічені червоним кольором. Якщо не співпадає щось одне або, або по кількості годин, або по виду заняття, практика, лекція і так далі. І е, тоді виходить е, червоний колір, а, і е, це означає, що цю, це навантаження треба змінювати. Е, але не це є саме головне, у, е, порівня... коли ви порівнюєте навчальний план і виконання навчального плану, розподіл навчального плану годин по тижнях е, семестра. В семестрі групи можуть переходити, декілька тижнів можуть взагалі не проходити заняття аудиторні, а проходити практику. Тоді треба ці, ці дні тижня взагалі звільняти від загальноосвітніх предметів і повністю переходити на практичні заняття або виробничу практику. І для е, програми Ректор-коледж в цьому немає жодних проблем, бо це все передбачено. І передбачено це ось в цій графі, в цій вкладці, яка називається «Графіки». Тут, як ви бачите, є список навантажень, вибирається група, список навантажень, вид заняття позначається обов'язково, і е, оцими номерами позначається номер тижня в семестрі. В семестрі стандартно вісімнадцять тижнів, в програмі можна налаштувати більше-менше, все залежить від того, як у вас графік побудований. Ну, виходимо з того, що у нас вісімнадцять тижнів.
І граничне навантаження так само подається під номером тижня. Оці години – це граничне навантаження. І далі нам програма підказує своїм, ну, цими різними кольорами, підказує, які, в яких навантаженнях є в розкладі проставлено, в яких не проставлено, ще, ще не в розкладі, розкладу ще немає. В яких навантаження проставлені, в яких ні. Ми можемо на кожен тиждень, кожен предмет, кожен вид по виду заняття ми можемо регулювати окремо. Наприклад, ось тут показано, що деякі кольори рожеві, зелений і яскраво-червоний. Зелений колір означає, що всі години, які передбачені навчальним планом, по тижнях розставлені. І ми бачимо ось тут підбивка результату, скільки годин має бути проставлено і скільки годин проставлено. Перше число – це скільки має бути проставлено, а друге число – скільки вже проставлено. І як бачимо, рожевий колір, то тут проставлено годин більше, ніж е, треба. Це рожевий колір. І яскраво-червоний проставлено годин менше, ніж треба. От тепер давайте змінимо. По-перше, ми звільнимо шостий, сьомий і восьмий тиждень для груп, для цієї групи повністю звільнимо під виробничу практику. Це означає, що у них загальних навантажень не буде. Вони всі йдуть на цих трьох тижнях, йдуть на виробництво працювати із своєю професією, своїм мастером чи з керівником практики. Отже, я проставляю нулі, і програма відразу, як бачите, жовтим кольором вона мені підказує, для зручності мені підказує, де я саме знаходжусь, тобто супроводжує мене жовтим кольором. І як бачите, програма змінює колір цих рядків, тому що я прибираю години, тобто практично всі становляться з недобором годин. Я прибрала три тижні, повністю звільнила учнів для проходження виробничої практики. Тепер втрачені години, які тут я повитирала, мені треба просто прямо тут додати. Розклад ще не складався. Розклад буде складатися на кожен тиждень, виходячи із того, як я зараз задам кількість годин на кожен тиждень. Отже, тут мені треба прибрати ще п'ять годин. Ну, я візьму, приберу їх через тиждень, поставлю.
Тобто тут прибрати завжди легше. Ага, зайву прибрала, тобто тоді у нас тут піде одна година. Далі, тут мені треба також прибрати дуже багато годин. Я поставлю по одній годині на початок. Ну, тут я сама вже керую, я вже дивлюся, із, виходячи із вироб... ну, з наших навчальних планів чи з можливості викладачів. Тобто я оп, добилася зеленого кольору. Далі я, тут мені треба додати, оскільки тут сильно червоний, такий яскраво червоний колір, я бачу, що шість годин мені треба просто додати. Ну, я додаю, тоді дивлюся по граничному навантаженню. Тут можна ще додати годину, тут можна додати годину і тут можна додати годину. Скажімо так, але ще не добрано, то я дивлюся знову по, ну, по можливостях, я думаю, що кожен заступник може сам подивитися. І коли години, кількість годин співпало з навчальним планом, то е, цей, цей рядочок став зеленим. І так я проходжусь по кожному. Три годинки О Б Ж треба додати, я дивлюся тут. І я можу по граничному навантаженню, яке виходить, воно підраховує відразу в стовпчику число годин, і я можу орієнтуватися, куди саме можна поставити зайву годинку. І таким чином я можу керувати навантаженням по тижнях, роблячи тим самим в кожному тижні свій розклад, ну, по навантаженню, але я керую повністю тим, що у нас виконується навантаження по кожному із пункту навчального плану. Якщо втрачаються години протягом року не із-за виробничих практик, не із-за того, що е, якісь предмети, там, мігалки чи якісь іще можливості, то е, спочатку перед налаштуванням програм, перед тим, як вноситься все, вносяться графіки е, і е, вносяться святкові дні, які так само виключаються, вихідні, святкові дні, там, де можуть втрачатися години за розкладом. І тоді програма виключає ці дні із розкладу і покаже, ось саме тут в графіках покаже, скільки буде проставлено годин на кожну із цих предметів, щоб не було порушено той самий навчальний план, який ви ввели спочатку. Таким чином, ввівши навчальний план, ввівши навантаження, ви потім можете абсолютно чітко проставити всі навантаження, всі заплановані години проставити по кожному дню тижню. При цьому ви контролюєте граничне навантаження, при цьому ви контролюєте, на якому, якому викладачу які предмети скільки заплановано, на який тиждень, і програма вам підказує, де є втрата годин, де є перечитка, тобто ви можете легко коригувати це. І практично ось ці жовті кольори, які підкреслюють вам те, що ви робите зараз, вам підказують, це дуже допоможе тим шановним колегам, які є не дуже обізнані в комп'ютері, а зможуть легко опанувати цю програму, тому що на кожному кроці вона підказує або кольором, або підказкою, або сортує вчителів, викладачів і групи так, щоб було зручно їх поставити на певний розклад. Сам розклад в такому разі буде складатися вже автоматично, враховуючи саме ті, саме ті вимоги по кожному тижню семестру, які ви поставили. І ось так буде виглядати ця табличка, коли ви вже все повністю всі навантаження приведете, узгодите із по днях тижня і побачите, що це програма звірить їх з навчальним планом. Далі наступна зручна функція – це вкладка «Викладач». Тут ви можете по кожному із викладачів побачити, які навантаження у нього є, причому тут виводяться всі групи по всьому училищу чи коледжу. І ви можете побачити, скільки навантажень у нього є за навчальним планом і скільки проставлено. От, скажімо, у цього вибраного викладача, у нього в одній групі із п'ятдесяти одного навантаження проставлено всього одне в розклад, і по історії, по, в другій групі із двадцяти п'яти проставлено чотири. Таким чином ви можете перевірити. Як бачите, знову тут е, грає колір. Червоним кольором помічено ті навантаження, які не збігаються. Тобто в розкладі не проставлені всі навантаження викладача, які є запланованими. За навчальним планом треба проставити. Так само зеленим буде відмічено, якщо ці навантаження будуть збігатися. Отже, таким чином. І розклад складається за, за тридцять-сорок секунд, ну і ще десь хвилин двадцять-тридцять заступник, як правило, переглядає, щось може поправити в розкладі, якщо щось не сподобалося, але програма повністю впорається з розкладом. І знову-таки хочу нагадати, що на кожен тиждень буде складений свій розклад з врахуванням тих, того розподілу годин по кожному предмету, який ви задали в вкладці графіки. Вдалого всім розкладу і почніть своє життя спокійно і без перенапружень, і без рутинної роботи. В цьому вам допоможе Ректор-коледж.